Казка "Вовк та семеро козенят". Жила була в хатинці посеред лісу коза з козенятами. Піде коза пастися, козенят зачинить в хатинці, а самі нікуди не виходять. Повернеться коза й заспіває: "Дітоньки, козенятонька, відчиніться, відімкніться, ваша мати прийшла, молока принесла". Вовк підслухав, як вона співала, дочекався, поки коза піде, і підійшов до хатинки і загарчав товстим голосом: "Дітоньки, козенятонька, відімкніться, відчиніться, ваша мати прийшла, молочка принесла". Козенята впізнали, що це не материн голос, і кажуть: "Ні, не відчинимо, не матінкин голосок. Наша матуся співає тоненьким голосочком". Тоді побіг вовк до коваля, і той перекував йому горлянку. Голос у вовка став тоненьким, як у кози. Прибіг вовк до хатинки кози і почав промовляти тихеньким, тонесеньким голосочком: "Дітоньки, козенятонька, відімкніться, відчиніться, ваша мати прийшла, молочка принесла". Козенята не впізнали вовчого голосу і відчинили двері. Вовк забіг до хати, кинувся на козеняток і проковтнув їх усіх. Лише одне козенятко вціліло, сховалося в печі. Прийшла коза, підійшла до дверей і бачить, все відчинено. Зайшла коза до хати, а в хатинці пусто. Зазирнула в піч і знайшла одненьке козенятко. Як дізналася коза про своє горе, сіла на лаву і гірко заплакала, примовляючи: "Ой ви, дітоньки мої козеняточка, нащо ж ви ж відмикалися, відчинялися, злому вовкові діставалися?" Почув про це вовк, зайшов до хатинки та й каже: "Не їв я твоїх козенят. Підемо краще з тобою в ліс погуляємо". Пішли вони до лісу, знайшли яму. Коза й каже: "Куме, а давай спробуємо, хто через цю яму перескочить". Стали вони стрибати. Вовк стрибнув та й упав у яму. Черево у нього лопнуло, козенята вискочили звідти, живі та здорові, скік та до матері. І стали вони жити-поживати і добра наживати.
Дітки, а давайте пригадаємо, як називається казка. "Вовк і семеро козенят". Скільки козенят було у казці? Так, сім. А у лісі жив злий голодний хто? Вовк. До кого пішов вовк, щоб зробити собі тоненький голосок? До коваля. Що сталося, коли козенята відчинили двері вовкові? Вовк з'їв їх усіх, тільки одне сховалося у пічці. Що запропонувала коза вовкові, коли вони пішли до лісу? Перестрибнути через яму. Чи вийшло у вовка перестрибнути через яму? Ні, він упав у яму.